Вітаю, двадцять сьоме грудня на календарі. Ви на Клочок Тайм. Мене звати Катерина Терещенко. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити найголовніше. Про новий корупційний скандал в Україні, наслідки масованої атаки Р Ф по столиці та області, чого очікує Трамп від зустрічі з Зеленським та як наш президент готується до розмови, про активізацію росіян на фронті, а також нові поставки зброї Білорусі від Росії. Детальніше далі. І починаємо з нового корупційного скандалу. Нардепи систематично отримували хабарі за голосування у Верховній Раді, повідомили у телеграм-каналі Національного антикорупційного бюро. Відтак НАБУ та САП викрили організовану злочинну групу, до складу якої входили чинні народні депутати України. За даними слідства, учасники групи на систематичній основі отримували неправомірну вигоду за голосування у парламенті. Усі деталі пообіцяли оприлюднити згодом, тож стежимо за новинами. Тяжка ніч і ранок сьогодні були у Києві та області. Понад дванадцять годин тривала масована російська атака по містах України. Росія запустила майже п'ятсот безпілотників і понад сорок ракет, повідомив президент Володимир Зеленський. У Києві та області попередньо двоє загиблих та десятки постраждалих, повідомив очільник Ем Ве Ес Ігор Клименко. Дрони летіли просто в житлові будинки. Зокрема, в Шевченківському районі дрон влучив у верхній поверх десятиповерхового будинку. У Голосіївському районі через падіння безпілотників спалахнули автомобілі на території С Т О. В Оболонському районі уламки пошкодили дачний кооператив. Також горів триповерховий приватний будинок. Крім того, у Дніпровському районі внаслідок влучання Б П Л А сталася пожежа в вісімнадцятиповерхівці. Аналогічна ситуація і у Дарницькому районі. Через загрозу поширення вогню рятувальники евакуювали десятьох людей з будинку для літніх людей, розташованого поруч. Також уламки влучили у двадцятичотириповерховий житловий будинок. Пожежа виникла на верхньому поверсі. Унаслідок обстрілів без теплопостачання залишилася майже третина міста. Крім того, енергетики запровадили екстрені відключення світла. Його не було навіть на деяких станціях метро. Під ударами була і Київська область, зокрема у Білій Церкві горів автосалон. У Вишгороді пошкоджені будинки, у Бориспільському районі постраждали виробничі приміщення та два автомобілі. Також в Обухівському районі пошкоджено приміщення комунального підприємства однієї з громад. На тлі масованого ракетного обстрілу України з боку Росії Польща підняла бойову авіацію, а також тимчасово закрила аеропорти Жешова та Любліна. У зв'язку з цим деякі цивільні рейси тимчасово скасували. За повідомленням польських військових, винищувачі були залучені на бойове чергування, а наземні засоби П П О та радіолокації приведені до найвищого рівня готовності. Такі заходи мають забезпечити безпеку польського повітряного простору, особливо в районах, що межують із загрозливою зоною. Поки українці знову прокидаються від вибухів, увага світових лідерів зосереджена на дипломатичних зусиллях та політичних переговорах про мир.
Сьогодні стало відомо, що президент США Дональд Трамп висловив готовність провести зустріч з президентом України Володимиром Зеленським. Заплановано на двадцять восьме грудня. Однак у своїх висловлюваннях Трамп був відверто стриманим стосовно мирних ініціатив, що їх пропонував український лідер. За словами Трампа, жодні домовленості не будуть укладені, доки він особисто їх не схвалить. У нього нічого немає, поки я цього не затверджу, заявив Трамп у розмові з Політіко. Попри це, американський президент висловив надію, що зустріч може бути продуктивною, підкреслюючи важливість діалогу між Києвом і Вашингтоном. Своєю чергою президент України Володимир Зеленський готується до важливої зустрічі з очільником Білого дому. Головна мета – усунути ключові розбіжності щодо мирного плану і остаточно узгодити умови майбутньої мирної угоди, пише видання Wall Street Journal. Документ з двадцяти пунктів, за словами українського лідера, готовий на дев'яносто відсотків. У розробленому плані питання гарантій безпеки для України, статусу окупованих територій, а також механізмів голосування щодо важливих умов майбутнього мирного договору. За інформацією міжнародних ЗМІ, у центрі уваги переговорів майбутнє частини Донеччини, яка під контролем України, питання Запорізької атомної електростанції. Україна наполягає, що будь-які зміни мають відбуватися лише за умов повного виведення російських військ. І далі про ситуацію на фронті. Понад двісті п'ятдесят бойових зіткнень. Саме про таку кількість ворожих атак заявили у Генеральному штабі Збройних сил України. Це означає, що російські війська активізували свої дії практично на всіх напрямках. Найбільш запеклі зіткнення відбувалися на Покровському, Лиманському та Костянтинівському напрямках, де російська армія намагалася прорвати оборону, але наші захисники успішно відбивали ці атаки. За даними Генштабу, за добу ворог здійснив один ракетний та понад шістдесят авіаударів, застосував керовані авіабомби, веде інтенсивні обстріли з артилерії та реактивних систем залпового вогню, а також використовує великий ресурс дронів камікадзе. Найбільше бойових дій було на північно-слобожанському, Куп'янському, Лиманському, Слов'янському, Краматорському, Покровському, Олександрівському та Гуляйпольському напрямках. Також у зведенні зазначили, що підрозділи ракетних військ та артилерії Сил оборони вражали райони скупчення особового складу та техніки противника, а ситуація на фронті залишається напруженою та динамічною. Білорусь отримала ще одну партію сучасних російських винищувачів, повідомило Міністерство оборони країни. Йдеться про сучасні багатоцільові літаки Су тридцять С М два, які значно посилюють потенціал повітряних сил країни. Точну кількість переданих бортів сторони не називають. У відкритому доступі з'явилося фото принаймні двох літаків з новими військовими позначеннями. Це вже третя поставка Су тридцять С М два до Білорусі у дві тисячі двадцять п'ятому році. Перша пара літаків прибула у травні, друга в серпні і нинішня продовжує планове оновлення авіапарку. Винищувачі поставляються в рамках міжурядової угоди між Мінськом і Москвою, підписаної ще в дві тисячі сімнадцятому році. Документ передбачає передачу до дванадцяти таких машин для зміцнення білоруських повітряних сил.
Су тридцять С М два – це модернізована версія радянсько-російського Су тридцять з оновленою авіонікою та розширеним бойовим потенціалом, що дозволяє Білорусі суттєво посилити свою тактичну авіацію. Ці поставки відбуваються на тлі активної військової інтеграції між Росією та Білоруссю, особливо з урахуванням російської агресії проти України та тісної координації двох країн у військовій сфері. Тим часом Литва зробила крок, який привернув увагу Європи. Країна офіційно вийшла з Оттавської конвенції, угоди, яка забороняє використання та виробництво протипіхотних мін. Що це означає? Тепер Литва може розглядати виробництво або закупівлю таких мін для своєї оборони, якщо вважатиме це необхідним. Рішення ухвалювалося місяцями, і в Міністерстві оборони, і в парламенті вели серйозні дискусії. Це помітний крок, бо більшість країн Є С продовжують дотримуватися конвенції, а Литва тепер стала першою країною Євросоюзу, яка офіційно вийшла з цього договору. З одного боку, це питання безпеки, а з іншого – серйозний сигнал для Європи. Країни регіону все активніше думають про свою оборону на фоні глобальної нестабільності. На цьому у мене все, друзі. Ще більше інформації на нашому каналі Клочок Тайм. Підписуйтесь, аби не пропустити найважливіше. До зустрічі!